Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні в продажу заїхала ось така Renault Clio Symbol 2008 року. Один власник салона, офіційний автомобіль, 110 тисяч пробігу має автомобіль, 1,4 бензин. Повністю весь в рідній фарбі, на ось такій фарі, на оригінальних дисках. Ось такий він по колу. Машина в одній сім'ї з самого салону. Можемо побачити салон текстильний, на ось таких чохлах шкіряних, механіка, кондиціонер, музика. Ось можемо побачити. Автомобіль використовувався для сім'ї. Запрошую вас оглянути цей Renault Clio Symbol 2008 року в місто Київ по вулиці Сумська, 2. Чекаємо на вас.